Щиро вітаю добродіїв. Сьогодні у нас перше відео із циклу «Вулик Самчинецький». Зразу хочу попередити, що сама ідея досить давня. Ще в 19 столітті пасічники користувалися так званим вуликом-книжкою. Широкого поширення він не отримав, той вулик. І так працюємо. Перший елемент – кришка. Знімаємо її. Далі йде звичайна верхня годівничка. Нічого нового тут ви не побачите. Так. А ось такий корпус, в якому рамки одночасно утворюють і корпус. Далі друге дно запасне для виводу маток тихої заміни. Знімаємо. Обмежувальна решітка для матки. Ще один корпус. І останній корпус. Цих три корпуси в перерахунку на дадан виходить 12 рамок. Дно, подвійне дно, звичайно, знімаємо. І маємо дно для зимівлі. Залишається навощити рамки і чекати роїв для того, щоб випробувати, як він себе покаже. Ось такий загальний вигляд даного вулика. Це все поки що. До побачення.